2 часа ночи.
Я в 4:30 з ними тут ругалась стояла. Це ж взагалі, це просто безпреділ. Що тут творилось?
Ранком 13 лютого броварців шокувала новина. Під час комендантської години у районі будинку на вулиці Київська, 162 зрізали десяток каштанів для будівництва під'їзних шляхів до МакДональдзу.
Гримить так, що це страшне було. Я вже не витримала, я виходжу сюди. Вони якраз ці дерева пиляли, кажу: хлопці, я не розумію, кажу, це буде довго тривати чи ні? А він мені такий: знаєш, де комендант знаходиться, йди, жалійся туди. Я говорю, я не поняла, кажу, чого мені ще хамите? Кажу, ви з 12:30, він каже, з 12-ї ми тут, типу, ну хамло якесь молоде. Ми визвали поліцію, тому що тут було реально дуже шумно.
Виїздом на місце події працівникам поліції було надано від відповідальної особи пакет документів про дозвіл із зазначенням дат та часу щодо проведення робіт з видалення дерев по вулиці Київська. Наразі працівниками поліції проводиться додаткова перевірка щодо правомірності таких дій.
Працівники якого підприємства спилювали каштани, невідомо. У комунальному підприємстві «Бровари Благоустрій» свою причетність до видалення дерев заперечують.
Ні. Мої працівники там не приймали участі. Про те, що буде відбуватися, підприємство було не в курсі.
Під час засідання виконкому міський голова також лише розвів руками.
Будемо розбиратися.
Та поспішив виправдатися, що влада тут нібито ні до чого. Позаяк товариство Smile Construction, яке і запланувало побудувати в Броварах МакДональдс, а також на місці каштанів облаштувати під'їзні шляхи до Макдрайву, не врахувало запропонованих міськрадою змін у схемі дорожнього руху та не дотрималося домовленості щодо дерев, які обіцяло не чіпати. Та обіцяв з'ясувати у Броварській районній військовій адміністрації, яким чином під час комендантської години проводилися роботи.
Ви що, люди добрі? Это все очередной бред їхній.
Ми підписували бумаги, щоб не зрізали.
Наша виконавча влада обіцяла, що цього не буде. Цього не буде, вони якби це не затвердили на сесії, цього не буде. Ми повірили. Ми повірили в це. Зробили варварськи, підступно, ночі.
Я боюся промовляти навіть те, що виникає в головах після цього, коли бачиш. Це вже все, вже в нас безвладдя, у нас хаос, у нас анархія.
Під час засідання виконкому Ігор Сапожко жодним словом не згадав про те, що дозвіл на знесення каштанів підтримали члени виконкому, і найперший із них міський голова. А також про те, що депутати міськради на чолі з мером не підтримали пропозицію Олега Іваненка скасувати рішення виконкому про видалення дерев. Також пан Сапожко не згадав, що забудовник так і не оформив земельну ділянку під під'їзні шляхи до Макдрайву. Відтак, орендна плата в бюджет міста не сплачуватиметься.
На жаль, це така прикра практика в нас. Всі про щось домовились.
Я взагалі вже не довіряю нікому і нічому. Вони творять, що хочуть, і це просто безпреділ, як то кажуть, і все.